Хто сказав, що коштів на дороги зась? Вони були, є і передбачені на цей рік. Зокрема, розмір субвенцій з держбюджету на 2013 на ремонт і експлуатацію закарпатських магістралей загального користування становить майже 67 мільйонів гривень. Ще понад 7 збираються виділити з обласного.
Наразі в Закарпатській області ямковістю пошкоджено 678 кілометрів доріг загального користування. Станом на 15 травня цю проблему ліквідовано на 234 кілометрах доріг. Загалом ремонтів доріг загального користування вже освоєно на дорогах загального користування вже освоєно майже 28 мільйонів гривень. Робота в цьому напрямку продовжується і надалі.
На Закарпатті навіть є 12 асфальтних заводів, з яких у восьми хоч завтра можна замовити виробництво, підприємства у відмінному стані. Однак попередньо необхідно забезпечити їх бітумом. Ось на це фінанси, як кажуть, співають романси. Та основні проблеми зосереджені навіть не у забезпеченні процесу латання вибоїн чи у капітальному ремонті шляхів, а у тому, що кошти на місцях не освоюються вповні. Наприклад, Мукачівський район минулоріч спромігся використати неповних 5% із передбачених.
Розпрошується по населеним пунктам. Якщо раніше був один розпорядник коштів, то тепер їх стало багато. І не можемо ефективно використовувати ті кошти, які є.
Що із цим робити – риторичне питання, на яке поки однозначної відповіді нема. Є тільки загальні пропозиції.
Необхідно вжити ряд заходів, більшість із яких стосується змін в законодавстві і перш за все передбачаються можливості концентрувати на обласному рівні кошти відповідних субвенцій з державного бюджету, як це було у 2011 році, а не розпорошувати їх по бюджетам усіх адміністративно-територіальних одиниць.
Окрім цього, пропонують збільшити фінансування або ж принаймні перерахувати ті кошти, що передбачені на фінансування у листопаді вже зараз, аби завершувати ремонтні роботи до зими, а не знову переносити латання до кращих часів.